Ми, українці, втомлені війною, часто звертаємо увагу на західну пресу, на слова аналітиків, відомих військових, політичних експертів із західного світу, з України. І ми часто прислуховуємося до того, що вони говорять, бо там звучать нотки оптимізму. Вони говорять про щось хороше, про те, що війна може скоро закінчитися, або навпаки, що все пропало і Україна скоро програє, що не додає нам оптимізму і спонукає більшість українського суспільства йти на компроміси із совістю і як наслідок спонукати йти державу на компроміси з агресором, з бункерним диктатором. То чи варто постійно довіряти всім аналітикам, навіть якщо у них е, гучні ім'я мають, і вони мають великий досвід, і вони взагалі поважні люди? Е, спойлер одразу скажу – ні. А от чому, розповім у цьому відео, тому додивіться обов'язково до кінця, для того, щоб не робити ось таких песимістичних або занадто оптимістичних сподівань після того, як почули, як якийсь відомий аналітик або експерт щось там заявив. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар і підпишіться на мій канал, щоб більше людей побачили це відео. Заздалегідь дякую. Отже, є такий осінтер, осінт-аналітик Мортіс український, який перекладає західні статті. Ось звернувся до однієї з таких статей, там розмірковують про проблему того, що часто помиляються експерти з приводу України і досліджують, як це, власне, відбувалося. А саме автори цієї статті Еліот Коен та Філіп Спейсон О'Брайен для The Atlantic. Вони написали цю статтю. Період напередодні і після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому двадцять другого року є гарним прикладом того, що а, песимізм інколи теж буває хибним. У найвпливовіших дослідницьких організаціях Заходу видатні аналітики, багато з них політологи, які стежать за російськими військовими справами, впевнено прогнозували, що Росія розгромить свого меншого сусіда, тобто Україну, протягом декількох тижнів максимум. Ну а американські військові лідери повірили в цей консенсус аж до того, що голова Об'єднаного комітету начальників штабів заявив членам Конгресу, що Київ може впасти протягом сімдесяти двох годин після російського нападу. Хоча похмурі оцінки цих аналітиків виявилися помилковими, вони все ж змусили Сполучені Штати та їхніх союзників бути надто обережними у наданні допомоги Україні і в нашій самообороні. Автори пишуть: ми обидва військові історики, які цікавляться сучасними стратегічними питаннями і які на початку війни мали серйозні сумніви щодо домінуючого аналізу російських і українських можливостей. Один з нас, Еліот, працював на високих посадах в уряді С Ш А. Інший, Філіпс, консультував Міністерство оборони Великої Британії з питань України та інших питань. У звіті, опублікованому е, нещодавно Центром стратегічних і міжнародних досліджень, вони, ці автори, намагалися зрозуміти, як видатні військові аналітики так сильно помилялися, чому вони припускали, що Росія може успішно провести надзвичайно складний блискавичний наступ і виграти велику війну за значно менший час, ніж Вермахту знадобилося для захоплення Франції, меншої країни, в тисяча дев'ятсот сороковому році. Чому вони наполегливо дотримувалися максимально негативного погляду на можливості та перспективи України. Перечитуючи десятки статей і доповідей, слухаючи підкасти, переглядаючи публіцистичні статті та інтерв'ю, помітили автори статті, як мало було висловлено невпевненості. Росія, як стверджували відомі аналітики, повністю модернізувала свою армію. Її солдати більше не є переважно призовниками, натомість професіоналами. Її військова доктрина, особливо організація підрозділів у так звані батальйонно-тактичні групи, тобто невеликі піхотні батальйони, посилені танками і артилерією, була проявом організаційного генія, військового генія. Її солдати і льотчики пройшли бойове випробування в Сирії та попередніх операціях в Україні. Обидва аналітики неодноразово переглядали карти, які неодноразово перевидавалися, на яких півдюжини чи більше червоних стрілок без особливих зусиль пронизували Україну аж до її західного кордону. Наскільки аналітики обговорювали Україну в деталях, її громадяни зображувалися як деморалізовані та атомізовані жертви корумпованого уряду. Значна частина російськомовного населення країни зображувалася як здебільшого байдужа до правління з Москви чи Києва. Українське озброєння не могло зрівнятися з передовими російськими системами. Вони мали досвід лише статичної війни на Донбасі і не мали б жодних шансів проти російського бліцкригу. Володимира Зеленського зображували як неефективного президента. Він був комедійним актором, а не лідером воєнного часу. Його уряд, спецслужби та збройні сили були пронизані російськими шпигунами та диверсантами. Українці, можливо, навіть не чинили б особливого партизанського опору. До всього цього додалася послідовна політична пропаганда, твердження, що Україну не варто озброювати або що благі наміри зробити це лише збільшать страждання України. Ми розуміємо, що ось ця теза заснована на дезінформації Російської Федерації від другої аналоговнєтної армії світу, від е, новітніх досягнень російського військово-промислового комплексу, яких ми так і не побачили насправді, то тільки на паперах і тільки в ось цих їх твердженнях з телевізора. Ну і, звісно ж, ось ця вся історія про неефективного президента, про українців, які будуть тікати. Та що там говорити, напередодні вторгнення ми навіть з друзями ем, дискутували на тему, якщо раптом Росія нападе На Україну, що буде далі? То більшість моїх колег схилялася до думки, що більшість українців просто втече, а Росія реально за три-чотири дні просто захопить всю Україну, бо вони сильніші, їх більше і зброя у них найновітніша. Як виявилося, ці всі наративи сама Російська Федерація довгі роки нам сюди і пропагувала. Це говорить про те, що готувалися вони до цього саме широкомасштабного вторгнення вже давним-давно. Два з половиною роки по тому росіяни зазнали до шістсот тисяч втрат. Українські міста зруйновані, але все ще стоять. А українські дрони завдають ударів по Москві. Українці вивели Чорноморський флот з якірних стоянок навколо Криму, потопили третину його кораблів і звільнили морські шляхи для життєво важливого експорту української сільськогосподарської продукції. За останні кілька тижнів українські війська захопили територію більшу за Лос-Анджелес в межах кордонів самої Росії. Автори мають на увазі Курську операцію. Та сама експертно-аналітична спільнота, яка помилилася на початку війни, продовжує домінувати в публічному та урядовому дискурсі. Багато хто з них продовжує применшувати українські шанси і радить не надавати українцям зброю, використання якої з великим ефектом вони вже неодноразово демонстрували, тобто українці. Деякі з них все ще попереджають про російську ескалацію аж до застосування ядерної зброї, навіть тоді, коли одна червона лінія Росії за іншою блякне і зникає. Про це я розказував у цьому відео. Автори пишуть, однією з причин таких великих помилок є те, що наш друг і колега Г'ю Стахан, британський військовий історик, у своїй передмові до нашого звіту називає аналізом Military Balance. Товстий том, який щороку випускає Міжнародний інститут стратегічних досліджень Military Balance, є безцінним джерелом. Він містить важливі статичні дані, такі як чисельність збройних сил кожної країни, кількість і тип наявної техніки, а також кількість чоловіків і жінок, які беруть активну участь у бойових діях війни. Але ці показники часто набагато менш важливі під час війни, ніж такі невимірні фактори, як організація, дисципліна, бойовий дух і якість командування на всіх рівнях. Стандартний аналіз Росії та України майже не приділяє уваги задокументованій корупції в російській армії, банальному характеру її навчань і провалу спроб її професіоналізації, е, мається на увазі самої армії. Російські збройні сили не мають великої кількості добре підготовлених кадрів, подібних до американських і британських солдатів. Вони здебільшого складаються з призовників, яких підкуповують або примушують підписатися на другий рік служби в тій самій старій е, зловживаній системі, тобто контрактники, найманці і таке інше. Як кажуть деякі експерти, найкращі, найбільш боєздатні російські військові загинули ще на початку вторгнення, ті, що мали досвід бойових дій безпосередньо там у Сирії та інших регіонах. Багато коментаторів помилково порівняли сили Владимира Путіна з їхніми західними колегами, роблячи прогнози, що Росія застосує проти українців шок і трепет.
Так, нібито її військово-повітряні сили мають досвід і організацію, подібні до американських, наприклад. Але російська армія не була дещо меншою і менш ефективною версією американської. Це була жорстока, глибоко недосконала і в цілому неповноцінна збройна сила. Багато спостерігачів також приділяли мало уваги тому, що змінилося в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Цей момент має вирішальне значення. Багато західних аналітиків були підготовлені як фахівці з Росії. Можливо, підсвідомо вони розглядали Україну так само, як це робили російські імперіалісти, як додаток до Росії. У багатьох випадках, не знаючи української історії і навіть зневажаючи її претензії на національну ідентичність і політичну згуртованість, автори майже чверті прочитаних звітів навіть не намагалися описати Україну як щось більше, ніж просто ціль, поставлену перед Росією. Багато з них ніколи не відвідували Україну і не спілкувалися із західними громадянами, в тому числі з членами тренувальних місій союзників, які служили в Україні, які могли б мати інші, більш поінформовані погляди. Ну, мається на увазі ті, що з дві тисячі чотирнадцятого року навчали нашу армію і взагалі мають е, усвідомлення і своє бачення, як виглядає сучасна українська армія. Але, на щастя, росіяни теж думали як ось ці горе-аналітики. Можливо, найбільш тривожним було те, що е, вдвох відкрили ці автори для себе, наскільки вузьким і замкнутим є світ російського військового аналізу. Політологи з аналітичних центрів з вузькою спеціалізацією мали величезний вплив у спільноті, яка, на відміну від більш динамічних академічних дисциплін, була зацікавлена в консенсусі, а не в активних дебатах. Багато авторів робили ораторські заяви і, здавалося б, обурювалися серйозними питаннями з боку сторонніх, навіть відставних високопоставлених військових. Ми не сумніваємося в розумі або чесних намірах видатних аналітиків, пишуть автори, але нам пригадалося, як проводилися деякі експерти з громадського здоров'я в перші дні пандемії коронавірусу, впевнено виносили судження, відкидаючи сумніви щодо них, не допускаючи до обговорення інших експертів, наприклад, дитячих психологів у питанні закриття чи відкриття шкіл з відповідною експертизою, відмінною від їхньої власної, пишуть Філіпс Пейсон О'Брайен та Еліот Коен. Відтоді багато хто з фахівців у сфері громадського здоров'я провів певний самоаналіз. Експерти з Росії продемонстрували небагато такого самоусвідомлення, не кажучи вже про самокритику. Ті самі експерти продовжують виступати на тих самих форумах, відвідувати Білий дім і проводити брифінги для розвідувального співтовариства, яке значною мірою поділяє, на жаль, їхні погляди. Тривожним є те, що аналітичні помилки можуть повторитися в будь-якій ситуації, коли невеликі групи експертів у певній країні мають надмірний вплив. Будемо сподіватися, що аналітики Народно-визвольної армії Китаю застосують інший підхід, якщо напруженість у відносинах з Китаєм продовжуватиме зростати. Ви ніколи не повинні довіряти експертам, писав наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя британський прем'єр-міністр лорд Солсбері.
Якщо ви вірите лікарям, ніщо не є здоровим. Якщо ви вірите богословам, ніщо не є невинним. Якщо ви вірите солдатам, ніщо не є безпечним. Всі вони вимагають, щоб їхнє міцне вино було розбавлене дуже великою домішкою безглуздого здорового глузду, сказав британський прем'єр. Дуже влучно. Очевидно, що виправлення нещодавніх невдач розвідки не передбачає повної відмови від експертних знань. Але наш звіт показує, чому особливо в кризові моменти урядам, громадськості необхідно чути думки найрізноманітніших експертів, вимагати безперервної перевірки на здоровий глузд. І перш за все створювати стимули для відкритої, різко вираженої незгоди з фундаментальних питань. Експертиза не є формою окультного знання, і ті з нас, хто споживає експертну думку, повинні завжди робити це з великою дозою скептицизму. Провал аналітичної роботи в Україні є вагомим аргументом на користь того, чого так часто бракує військовій аналітиці і академічному світу загалом – інтелектуального смирення. Тобто не видавати думку більшості експертів як за постулат, як за теорію, теорему, а піддавати сумніву, слухати напроти якісь думки, інші думки, навіть якщо ця людина не є відомим або вагомим експертом. Можливо, ця людина додасть саме тієї родзинки, яку пропустили повз себе ось ці поважні експерти. Тому треба навіть найекспертнішу думку і аналізи, і прогнози все одно ділити, як то кажуть, на два. І дивитися, як відбувається все насправді на полі бою. Ну і тут довіряти доводиться і правильно робити нашим військовим. От ті, хто безпосередньо бере участь у бойових діях, от вони, напевно, знають найкраще, що насправді відбувається і як воно можливо буде далі. Я не кажу, що експертів слухати не треба, я не кажу про те, що це не цікаво, але я кажу, що довіряти треба в першу чергу Збройним силам. У цьому випадку Збройним силам України. І не тільки довіряти, а ще й підтримувати. Тривають збори на ремонт автівки наших військових. Автівку ми з вами і з іншими полтавськими волонтерами придбали ще у березні. Відтоді вона на Харківщині допомагала нашим хлопцям та дівчатам боронити територію нашої держави. Тепер вона потребує ремонту, і це ТЕРМІНОВО. В описі цього відео є вся інформація, як допомогти зі зборами, всі реквізити. Тож долучайтеся, кожні ваші гривні дуже і дуже важливі. Ті, хто допомагає моєму каналу у розвитку, знайте, частина ваших коштів теж відправляється на потреби Збройних сил України, тому вдвічі вам вдячний за допомогу. Хто хоче стати спонсором мого каналу, не тільки донатити, а ще й спонсором, можете натиснути кнопочку «Спонсорувати канал». Там символічно є підписка на п'ятдесят або на сто гривень на місяць, і будете отримувати доступ до ексклюзивного контенту для спонсорів. Дякую вам заздалегідь. Хто додивився, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, рекомендуйте мій канал, ну і коментуйте. Це все любить платформа YouTube для просування мого відео і мого каналу. Це теж допомога, і за це я вам вельми вдячний.
Разом обов'язково переможемо, попри все. Тож довіряємо Збройним силам України. Слава Україні! Слава нашим героям!